Привіт! Я сьогодні знову з другом.
Всім привіт. Всім привіт.
Приїхали на рибалку. На цей самий ставочок. О.
А, і кстати, ще можливо якогось дня ще ми поїдемо на один інший ставочок, там, де, коротше, там мій дядько є в спілці, і ми, може, ще поїдемо на той ставок, то там теж є карпи, там краснопірка, там вроді ще уклейка, там, ну там хороші риби, то ми ще туди поїдемо, то там буде більший улов 100%, там більше риби.
Так що ставте лайки, якщо хочете ще, ну, рубрику з рибалкою. Все, ми зараз розкладемося і продовжимо.
І якщо що, всі, якщо ви хочете, щоб ми поїхали на новий ставок, ставте лайки і підписуйтесь. Якщо буде великий актив, то ми побачимо і поїдемо на той ставок.
Давайте до. Зараз ми розкладемося і продовжимо. Привіт! От я вже з другом розклалася, вже рибачимо. Вон мій поплавочок. І сподіваюся, щось зловимо. А поки я вам хочу сказати, що на моєму каналі 89 підписчиків. І я хочу, щоб в мене було 100 підписчиків. Моя ціль зараз 100 підписчиків. І, будь ласка, той, хто не підписаний, підпишіться на канал, будь ласка, заради нас двох. Щоб ми знімали цей контент для вас.
Підпишіться за солодку кукурудзу. <laughs>
Ням-ням. <laughs>
Мені кажеться, ми більше кукурудзу з'їмо, чим карпи зловимо.
Це точно.
Що я зараз і роблю.
Ням-ням-ням. <laughs> Ну. Кстати, ще, якщо ти українець зараз дивишся цей канал, то підпишись і в коментах напиши на любому відео, напиши "Слава Україні" в коментарях. Давай. Якщо щось зловимо, то продовжимо. Ще раз, во, ми з Максом щось сиділи, сиділи, рибачили і нічогісінько не клює. Да, Макс?
Да. Ну як, в мене щось там пару раз потовстало. Але
Ну. Тут ще такий вітер вообще, блін. Все шатається, все цей, хвилі на ставочку. І нам не видно, коли риба клює. І так. Може, вона клювала, а ми не бачили її за хвиль. Не знаю точно. Да. Щось. Чекаємо, чекаємо, сидимо, взагалі нічого не клює. Стоїть поплавок на місці.
Да. Кстати, поки ми чекали, то <laughs> ще трохи кукурузи з'їли, да, Макс? <laughs>
Да.
Да. Десь всього півбанки з'їли кукурузи.
Мало.
Да.
Ну, під вечір має бути лучше клювати, під вечір я ще трошки цієї прикормки, ну, кукурудзи жбурну, під вечір якраз карп клює з 5 ранку до 8 і ввечері він клює в 7 годин. Отак.
Ну. То ми, думаю, ще трохи подождемо, якщо нічого не буде клювати, то будемо підкармлювати. Ну. А поки будемо чекати. Всім привіт! Вже настає вечір потихоньку. І нічогісінько немає.
Ну, ми ото прикормили, ну як, я більше прикормив, я от закинув прикормку, треба подождати, там треба ждати десь хвилин 40, треба подождати, може якийсь карпик підійде. Ну, я знаю, на цьому водойомі на кукурудзу бере карп, карась, амур і краснопірка. Вроді так. Краснопірка от не факт, а от карась, амур і карп, то 100%. Так що
Ну, ми десь ну, сидимо вже годину, чи може й дві.
ти скільки зараз годин?
Ну, не знаю, може зараз 13, ой, 18:13.
А ми прийшли сюди в 3 години.
Да, ми вже 3 години цілих сидимо і взагалі нічого не клює. Ну, щось трохи там сіпало в цього поплавка, а в цього тільки там мальки, хіба що, ну, били його як грушу. Хе. Ну. А ще я, коли вийняв, ну, поплавка, то побачив на поплавку якусь ікру. Коротше, я вам зараз покажу неї. Во, коротше, дивіться, підписчики. Чого так погано видно? Во, бачите?
Може рибі, чуєш?
Ікра якась, я кажу вам. Перш в мене як будто якийсь зацеп був, а потім така це во.
Може.
Така ікра, що ж таке?
Ні, може в тебе реально за це, бо може рибі понравився твій поплавок, і вона на твій поплавок odложила ікру.
Хе, може бути. Бачите?
У мене клює.
Це капець якийсь. Я кажу, я в шоці. І во, в Макса, походу, щось клює.
Вроді. Ні, вроді, може то і хвиля.
Ну. О, щось клює. Як будто. По чуть-чуть. Ну.
Друзі, зараз ще
Кстати, ось ще тут якісь чайки літають. Ха, прикольно.
Ще зараз, друзі, ми ще прикормимо. Треба ж карпіка прикормлювати.
Да.
І взагалі всю рибу.
Ой! Бум. Сподіваюся, що зловимо.
Ще не. Давайте ще.
Але капець, ікру зловити якось вообще. Це, походу, да, це справді ікра. Я кажу. У мене як будто якийсь зацеп був, не знаю, може. А якщо я порвав ну, рибі живота, як думаєш?
Не знаю.
Може це якось це було?
Я взагалі сок з кукурудзи випиваю. Що тобі?
О, дивіться, тут якісь чайки літають, чи що це? Якісь літаючі пінгвіни. Бачите?
Друзі, я вже закинув десь кукурудзу примерно 20-25, ну багато. Я вже три жмені, почти три, там почти жмені, три просто ж сипанув до свого поплавка. Ну, я кажу, тут, напевно, треба побільше ждати. Подождемо, ми десь будемо їхати в 6 годин. Подождемо ще, коротше, чуть-чуть. Якщо не буде клювати, то будемо їхати додому. Якщо що, якщо буде риба, то ми включимось.
Да. Ось тут клює потихоньку, ніби. Ну і все. Якщо ти прямо зараз підпишешся на канал, я виллю на себе цю бутилку води. Раз. Два. Ти не підписався на канал, быстро підписуйся. Три. Став лайк. Все. Спустя години дві я зловив отакого во карасика. Ну от що це таке? Во. Такий маленький карасик. Що скажете? Якщо хочете мене піддержати і мого друга, поставте лайк на цьому відео, прошу вас. На цьому відео має набратися хоча б 5 лайків. І тоді ми знімемо другу частину. Знову всім привіт! Ми з Максом так і нічого не зловили.
Да. Дивіться, поняли, яку треба глибину ставити?
<laughs> Поняли? Це поплавок, грузики і гачок.
Я рекордсмен по глибині. Іду ловити карпа.
Ой, не можу. Ай, капець. Хіба що рекордсмен по мінімальній глибині. <laughs> Ну, коротше, ми вже все збираємось і скоро будемо йти. Так що, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал і ставте лайки, якщо хочете ще відео про рибалку. Всім пока! Макс, попрощайся!
Пока всім.